Від початку повномасштабної російської агресії загинули вісімдесят шість рятувальників під час виконання своїх обов'язків. І ще тринадцятеро загинули, розміновуючи деокуповані наші території. Саме рятувальники стоять на нулі одразу за військовими. Сьогодні півсотні ДСНСників отримали нагороди. Відзначили і тих, хто розбирали завали у Туреччині, витягаючи з-під них жертв землетрусу. Саме наші рятувальники змогли врятувати з-під руїн жінку аж на дев'ятий день після трагедії.
Почули шевеління, такий наче стогін, призупинили роботи, оголосили хвилину тиші, підтвердили дійсно її місце знаходження. Місто взагалі було повністю зруйновано. Якщо порівнювати з ракетними обстрілами, трішки відрізняється, але ми справились.
Ми розібрали близько двохсот будинків. Одну людину, ви, мабуть, чули виступ посла, на двісті, на двісті п'яту годину перебування під завалами жінку ми спасли, врятували, а дуже багато людей ми, на жаль, тіл витягнули, п'ятдесят дев'ять чоловік. До нас звертаються вже наші міжнародні партнери для того, щоб ми проводили і, і ділилися своїм досвідом, який ми з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, на жаль, набули. Але, на жаль, говорю, тому що війна. Але, на щастя, що ми справилися, що ми вистояли.